Друзі, вас вітає Джонні, слава Україні! Ми зараз будемо завершувати українську кампанію, якщо я не помиляюсь. Це наче останнє завдання. Називається воно в нас ПЕРЕМИР'я. 1651 рік. З Річчю Посполитою було укладено дуже вигідний для України мирний договір. Згідно нього, Чернігівське, Брацлавське та Київське воєводство знаходяться під командуванням та контролем українського козацького війська. Усі державні посади належать православним українцям. І єзуїди та жиди не мають права жити на цій території. Українська держава набирає силу. Прийшов час розпочати відбудову зруйнованого війною господарства. Однак поляки ні за що не примиряться з втратою багатьох земель України. Вони збирають війська та неодмінно будуть здійснювати нові напади. Поляки намагатимуться повернути втрачені землі та будуть жорстоко карати усіх людей, які почнуть бунтувати. Напад противника можна чекати у будь-яку мить. Ось чому потрібно організувати сильну охорону відбудованих селищ. У лютому 1651 року поляки вже намагались перемогти козаків на Поділлі та знищити полк козака Нечая. Поїхали! Хоча Україна і знаходиться формально у мирі з Річчю Посполитою, частина непримиримих польських магнатів продовжує війну. На півночі розташовані володіння двох найбільших магнатів, які готують плани нападу на прикордонні українські території. Так, перш ніж ми почнемо, скажу, ми маємо три поселення. Ось тут у нас знаходиться річка, тому ці два поселення ми будемо розвивати економічно. Цими двома поселеннями будемо грати в економіку, а тут, відповідно, будемо відбудовувати базу і вже воювати з противниками, які знаходяться на цій території. Знищивши усі польські загони, ви не тільки врятуєте багато селищ від спустошення, але й позбудетесь назавжди невгамовних польських магнатів, які дуже активно закликають поляків продовжувати ведення війни. Під вашим керівництвом знаходяться три селища. Ви не повинні втратити жодного. Інакше, я гадаю, зрозуміло, що інакше. Так, побудуємо тут одну козацьку хату. І ось цих хлопців відразу відправимо на видобуток дерева. Так, а чи ми маємо маркет? Ми не маємо риночку. Відразу ставимо собі тут риночок. Так, давайте цих на каміння відправимо. І після цього будуємо тут млин. Власне кажучи, тут також хлопців відправимо на роботи.
Збираємо якомога більше цих козацьких хат. Так, що, чи варто нам грати через каміння? Так, бачу, що варто. Бачу, що варто, тому залізо давайте на їжу, на дерево і золото. З золотом у нас поки що проблем немає. Так, відразу наступний апгрейд. Давайте академію. Так, ну поки що таким чином. Тут ми спеціально поставили одну казарму, бо, чесно кажучи, Джонні не знає, чи, можливо, буде тут якийсь десант висаджуватись, чи не буде. Ми не будемо ризикувати. Так. Поки що треба покращити видобуток їжі якомога швидше. А також побудуємо ці шахти. Так, що в нас тут з шахтою? Давайте робітників всередину. Ще підвищимо видобуток. Так, напевно, золота з цього боку в нас не буде. Так, це незручно, чесно кажучи, грати відразу на декілька поселень. Нам треба якомога швидше тут зібрати військо. Так, і з деревом в нас якесь горе. Давайте наміняємо дерево. Ага, задалеко. Давайте поставимо тут будиночок, і поряд з будиночком зараз ми зможемо поставити цей склад набагато ближче. Так, добре. Так, ви всередину. А ви, хлопці, давайте всі на каміння і будемо працювати поки що на каміння. На його видобуток. Цих козаків відправимо туди якнайдалі поки що. Тут ще одна шахта. Так, тут я не загнав хлопців всередину. Що ми маємо? Що ми маємо? Треба покращити одразу якомога швидше видобуток золота. Так, сюди вас. З їжею вже наче проблем немає, але можемо отримати зараз невеличкі проблеми з вугіллям та залізом, тому качнемо відразу всі ті шахти і візьмемо сокиру собі. Так, ну, поки що якось так. Зараз беремо необхідну кількість їжі, покращимо сокиру.
Так, а ви чого не працюєте? Давайте всі інші на дерево. Так, вже маємо достатньо ресурсів для сокири. Головне, щоб у нас тут козаки будувались. До речі, я таки не загнав у шахти робітників. У золоті шахти. Так, о, нарешті в нас ліс пішов у плюс. Дуже добре. Тепер нам треба те саме зробити і з камінням. Так, сюди не відправив. На залізо хлопців. Так, ще ця залізна і вугільна шахти. І тут час йти за вуглем. Так, цих також. Тут дуже-дуже-дуже погано. Ну, грець з ним. Вже поставили. Вже поставили, але цей склад стоїть дуже погано. Можливо, варто навіть зробити ось таким чином. Так. І відправляємо якомога більше козаків. Більше козаків на будівництво нам треба відправити якомога більше. Так, всіх хлопців на каміння. Залізо вже є перший апгрейд, і на наступний нам треба ще трошечки зібрати заліза. Так, тут шахти повні. На відміну від цих. Так, ми вже майже зібрали необхідну кількість заліза. Дуже добре. Дуже добре. І поставимо ще. О, нема де її поставити. Ну, давайте десь тут з краю. О, до речі, Джонні, а можливо ми тут зараз будемо мати невеличкі проблеми з морським боєм? Так, напевно, варто відкрити геологію. Щоб зараз бачити, де в нас знаходяться ці родовища з корисними копалинами. На постріл нам ще поки що не вистачає. Здається, ага, тут ще й острів є. Тут півострів, щось типу схожого на півострів. Так, реєстровців до хати. Поки що будемо оборонятись. Оборонятись як зможемо. Так, і варто вже переходити усім на каміння.
Так, ще одну казарму бажаю тут бачити. Ці в мене також треба активувати. Ось тут. Там поки побудується, ми краще відтягнемо сердюків ось сюди. Так, і давайте, хлопці. Та на каміння там на їжі вистачить з часом. Так, шахти в мене повні. Немає пустих шахт, немає гуляючих селян. Давайте якомога більше їх тут розставимо, наших козаків. Так, можливо, навіть варто осваювати ось ці всі навколо. Чи не будемо? Не будемо поспішати. Отакої. Одна казарма не працює. Чому? Давайте замовимо якомога більше їх. Перш ніж будемо робити будь-які дії, ми, напевно... Так, залізо. Так, варто взяти цей апгрейд. Ми, напевно, відкриємо всю мапу. І вже після того будемо вирішувати, що і як, і де нам робити, власне кажучи. Так, і в принципі все це військо можна збирати десь за межами. За межами мапи. Навколо мапи, за межами нашого поселення. Так, Джонні. Відкрити. А, ще не можна, в принципі, наміняти трошечки. Золото на каміння. І все каміння в золото. Так, вже маємо більше навіть, ніж нам треба. До речі, я покращив постріл, покращив. Дуже добре. Зараз ми побачимо всю мапу. Де наша куля? Вона запускається? А, запускається, я вже почав панікувати. Так, що ми маємо? Ага, поляки вже будують порт. Воу, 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 воу. Давай. Давай сюди. На противагу зробимо свій порт і треба зробити відразу артилерійське депо. От десь тут, щоб ми могли будувати і військові кораблі. Так, загін гусарів крилатих. Так, це якісь москалі. Так, ось наш перший противник, другий противник.
Так, ще покращимо постріл. Давайте. Це зайвим нам не буде. Відразу в академії необхідно нам буде взяти апгрейд. А, ще не добудували. До речі, можна вже поставити ще одну стайню. Після неї і цю шахту. І поки що помалу будемо покращувати час побудови. Так. Ми не можемо яхти будувати, тільки галери. О, дідько. Це не дуже приємна новина, скажу я вам. Давайте замовимо більше селян. Тут апгрейд, сюди. І зі стайні можна вже хлопців ось сюди переміщати їхню точку збору. Почули, що почались вже постріли, бачу, до нас підходять знову. Річ Посполита. Так, необхідно збирати більш активно дерево. А, в нас частокіл. Частокіл дуже сильно з'їдає дерево. Точно, точно. Давайте ось так ось. Зараз подивимось, який приріст почнеться. Наче не набагато краще. Можливо, весь частокіл прибрати, хоча поки що він доволі непогано так стоїть. Угу. Власне, ми маємо каміння. Ми маємо каміння, яке можемо зараз обміняти. Де мій риночок? Каміння робимо на дерево. І будуємо галеру відразу. Ага, він же будує, наче фрегат. Тому робимо відразу декілька галер, і нам потрібно покращити швидкість побудови кораблів. Так, зараз чекаємо, доки наші селяни зберуть більше каміння. Давайте сюди ще робітників відправимо. І оцих хлопців десь ще є каміння? Чи маємо? Ага, це задалеко буде вже. Якось каміння повільно видобувається. Що в мене там з камінням? Геть, геть неприємна ситуація складається у Джонні.
Так, ну в принципі, якось так. Так, скільки там його треба? Не звернув уваги. Так, ще трошки. Ще трошки. Ну, в нього також повільно будується корабель. До речі, галери набагато швидше будуються. Давайте підпливемо, і підплисти треба якомога ближче, тому що якщо галера буде стояти задалеко, вона буде стріляти мортирою, а не гарматою. А шкода від мортири набагато менша, ніж від гармати. Ну, давай, каміння, ну швидше, швидше, мої хороші. Так, є. Та що, йдіть сюди працювати, напевно. Так, у вас тут. Ти соромишся? А, ще ближче треба, бачиш? Все одно мортирою б'є. О, тепер гармата, нарешті. До речі, ми можемо зайняти цей острів. Де в нас більше селян тут? Давайте. 30 чоловік, всі у корабель. Тут. А, тут дві золоті, та непогано, в принципі. Так, треба якомога швидше забрати цей порт, щоб не довелось нам воювати з цим кораблем. Так, щось мені здається, що ось цих ось москалей, ось ці москалі, напевно, хочуть, щоб ми врятували цих москалей. Чи вони нам, напевно, відкриють прохід на територію поляків. А ну, зараз накопичимо ще трохи війська і підемо в них спитаємось. Більше, більше, більше. Давайте візьмемо і підкову відразу, щоб швидше будувались наші реєстровці. Хоча, в принципі, таким військом вже можна йти атакувати. Так, а поки ви стоїте, можна за допомогою ваших мортир спробувати знищити ці башти. Не знаю, чи буде Джонні їх атакувати, чи ні. Давайте візьмемо наших реєстровців і збігаємо сюди, подивимось, що нам скажуть ті москалі. Так, залізо. Всього вистачає.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, аби, можливо, влучність. Влучність варто качнути. Так, знищити. А, забагато втрат несемо. Хоча, ну, можна було б і поменше, так, звичайно. Давайте сюди. Вітаю вас! Наш загін супроводжував делегацію на чолі з митрополитом. Ми йшли на переговори з Річчю Посполитою, але на підході до кордонів поляки напали на нас. Ми втратили багато солдатів, митрополита взяли у полон. Наш загін дуже сильно постраждав під час нападу. Я прошу вас визволити митрополита з полону. За це ми будемо вам щиро вдячні. Вдяка, подяка москаля. І типу вони нам відкриють тут прохід. Бо якщо не так, то нам доведеться дуже далеко обходити, але в принципі все одно. Все одно, де нам доведеться обходити. Так, наступні апгрейди доволі дорогі. Давайте просто будемо вже так грубо обмінювати. І... Так, почекайте, почекайте, хлопці. Силу удару кавалерії і захист. Ну, також стрільцям підвищимо. Хоча все одно заслабкі будуть проти прокачаних пікінерів. А тепер вже ні, плюс 5 отримали. Власне, ми цим військом можемо знищити. Знищити цього поляка. Гармат він не має. Так і зробимо. Не будемо ми рятувати того москаля. Пішов він у сраку. Так, а на цього відправимо наших стрільців. Так, що там залізо треба? В принципі. В принципі, це, по суті, вже перемога, як я бачу. Можливо, варто ще швидкострільність взяти. Так, дуже добре. Ну, швидке таке завдання. Але, вважаю, більш цікаве, ніж було минуле. Минуле завдання Джонні геть не сподобалось. Звичайно, ми не закидаємо козаків. Далі в нас буде кампанія за Францію, за мушкетерів. Доволі цікава. Також мені вона дуже подобається. Так, що тут, поки вони бавляться, подивимось, що тут роблять сердюки.
Можливо, ми можемо підняти їм... Де, академія не бачу. А, відставити академію. Чум-чум-чум. Заліза треба більше. Що тут? Все. Здулись. Так, реєстровці в мене трошечки не впорались. Але яка різниця, коли в мене є ще реєстровці, правильно? А от сердюків проблем не виникло. Так, ви сюди нам треба захопити ту шахту. Спалити всі будинки їхні. О, на допомогу прибіг, ти диви. Так, ну, по суті, жовтого ми вже вибили. Жовтого ми вже вибили з гри. На мапі я не бачу більше його ані селян, ані будинків, які могли б відновляти виробництво селян або військ. Тобто зараз залишилось нам добити. Ну, давайте, в принципі, сюди відправимо їх, поки вони дійдуть, наші сердюки, то тут вже не буде з ким битись. Так, треба захопити цю шахту. Все. Можливо, з точки зору сюжету було б цікавіше, аби Джонні врятував цього москаля, але... О, такої, гуляють тут, ти диви. Так, сердюки відставити, давайте. Повертаємось, доки ми не вб'ємо останніх селян. Як вони називаються? А, вони селянами також там називаються. То гра в нас так спокійно не закінчиться. Виходить, що все-таки помаранчевого ми вбиваємо останнім. Зараз все. Синій поза грою. Так, цих також можна, в принципі, туди відправити. Зараз ще й випадково того москаля врятуємо.
Так, а що в мене? Ого, нічого собі, яка прокачана башта. Так, а де мій флот? Так, з такою баштою ми не зможемо відбити, на жаль. Ще й так жахливо їх пустив усіх. Нам головне вбити ось цих ось трьох і все. Тут же нічого в них не відбудовується. Тут також. А ти диви. А ну, давайте перевіримо F1. Знищити. А, це. То це, типу, головне завдання звільнити митрополита. Ах ти скотиняка. Ну окей. Окей, давайте сюди гармати. Я не знав, що то основне завдання. Воно звучить і виглядає як додаткове. Давайте якомога швидше набудуємо зараз цих гармат. Хоча, можливо, варто було гаубиці робити. Ну, вже почали апати гармати, тому будемо робити гармати. Давай ще один. А, добудуй же, друже. Так, сюди. Так, давайте доб'ємо того москаля. Ой, москаля відставити. <laughs> Ось москаль. Цих крилатих гусар. Де мої? Де мої, де мої? Ось вони є. Перемога. А! Ну, типу так, окей. А я гадав, нам просто треба буде його звільнити і, окрім цього, ще й відвести сюди. І після цього вони б, типу, нас тут пропускали. Ми б робили їм вилазки в тил, а вони, відповідно, нас не могли б напасти. Отже, друзі, дуже-дуже вдячний вам за перегляд. Вже післязавтра в нас почне виходити французька кампанія козаків. Європейські війни. Дякую за перегляд. Слава Україні! З вами був Джонні.